Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Початок нової седмиці знаменується для нас читанням Євангелія від Марка, і сьогодні ми чуємо повчання Христа, сповнене прикровенних висловлювань, які пояснюють єдине – образ народженого у Царстві Небесному, духовні критерії тих, хто успадкує небесну вітчизну. Уважно послухаймо цей євангельський уривок.
Сказав Господь: хто спокусить одного з малих цих віруючих в мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь жорновний на шию і кинули його в море. І якщо спокушає тебе рука твоя, відітни її. Краще тобі калікою увійти в життя, ніж з двома руками йти в гієну, у вогонь невгасимий, де черв їх не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі кривим увійти в життя, ніж з двома ногами бути вкинутим у гієну, у вогонь невгасимий, де черв їх не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо око твоє спокушає тебе, вирви його. Краще тобі з одним оком увійти в Царство Боже, ніж з двома очима вкинутим бути у гієну вогнену, де черв їх не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожний вогнем осолиться, і всяка жертва сіллю осолиться. Сіль – добра річ, а якщо сіль не солона буде, чим ви її поправите? Майте сіль у собі і майте мир між собою. Вийшовши звідти, приходить у краї іудейські за Йорданською стороною. Знову збирається до нього народ, і за звичаєм своїм він знову вчив їх. Євангеліє від Марка.
У послідовному прочитанні дев'ятої глави Євангелія від Марка ми зупинились на тлумаченні образу дитини. І ось перший вірш сьогоднішнього читання також продовжує тему святої простоти дітей. А тому Господь і каже: одного із малих цих. У Царство Небесне входять ті, хто є дитиною в душі, чистий серцем, не зіпсований гріхом. І далі Господь трикратно повторює твердження, що краще людині відсікти фізичний орган від свого тіла, як то око, руку чи ногу, аніж мати її перешкодою для входження у царство. Звісно ж, не слід сприймати ці вислови прямозначно, адже Христос нікого не закликає до каліцтва. Священомученик Климент Римський так пояснює ці євангельські вірші.
Нехай ніхто з вас, браття і сестри, не думає, ніби Господь звелів відсікати частини тіла. Промовивши ці слова, Він хоче, щоб не частини тіла, а помисли і приводи до гріха ми відсікали від себе. Тоді і думка наша, яка стрімголов мчить на колісниці споглядання, направиться до любові Божої. І у цьому прагненні самі тілесні почуття підтримують такий напрямок думки. Бо очі наші, неначе буйні несамовиті коні, намагаються ухилитися від курсу вершника, не послаблять вуздечку і не відпустять віжки. Нехай тілесний зір підкориться думці розуму, а очі наші, нехай відповідно до Божого замислу, будуть спостерігачами і свідками Його промислу, хай не спокушають нас на лихі бажання. Наряду із попередженням про буйність думок, через які і тіло пошкоджується гріхом, Христос трикратно повторює твердження: де черв не вмирає і вогонь не вгасає, маючи на увазі місце вічної муки, де страждатимуть нерозкаяні грішники, коли звершиться останній суд. Зауважте, возлюблені брати і сестри, що поряд із таким суворим застереженням Всеблагий Господь, бажаючи нашого спасіння, дає сповнену любові пораду, як уникнути такої страшної посмертної участі. Христос закликав нас до подвигу. Гріх розкладає тіло, як це відбувається із померлими. Гріх спотворює життя. Християнин оголосив війну гріху, і йому треба зупинити розтлівання життя. І як в матеріальному світі розкладання тканин можна зупинити сильнодіючими розчинами, наприклад, сіллю, так і ти, щоб зупинити своє внутрішнє розкладання, осолись духовно. Захисти себе бронею від тлінного впливу гріха. Віддай себе впливу сильнодіючих засобів, які припинили б розпад душі, повчає священномученик Григорій Лебедєв і продовжує. Цей засіб, як сіль, що збереже душу від гріха і розкладання, це подвиг. Подвиг – це вогонь. Він спалить заплутаний хмиз страстей. Він витіснить їдкий дим похоті. Він знищить тліючий угар захоплень. Подвиг – це вогонь. Він опалить відкриті рани твоїх поразок, випалить нечистоту пороку, сморід розкладання, розкалить тебе до біла, як метал, і будеш ти золотом, яке пройшло горн очищення, будеш золотом, якого вже не торкнеться іржа. Так подвиг, як очисний вогонь, буде, буде тобі сіллю.
Проповідниками Царства Божого у Старому Завіті були пророки, у Новому – апостоли, їхні преємники, пастирі і вчителі церкви, сіль землі, яка, по слову святителя Іоанна Златоуста, має перемогти і зберегти світ, як сіль зберігає їжу від псування і робить її здоровою та приємною на смак. Ви сіль землі. Ці слова Спасителя уже були виголошені Ісусом Христом на горній проповіді. На думку блаженного Феофілакта Болгарського, вони стосуються усіх християн, котрі своєю поведінкою і прикладом життя повинні зберігати цей світ від духовного псування і сприяти його моральному оздоровленню. Святитель Кирил Олександрійський сіллю назвав розсудливість, якою сповнене апостольське слово. Будучи посіяне в наших душах, воно вселяє в нас мудрість, бо подібно до того, як без солі не їстівні ні хліб, ні риба, так і без апостольського вчення всяка душа безумна і нездорова, і неугодна Богу. Тож нехай апостольське слово Святого Євангелія умудрить і наші душі, возлюблені брати і сестри, і дасть нам сили щиро та нелицемірно здійснювати свій власний подвиг для нашого спасіння. Благословенного вам дня, возлюблені брати і сестри!